Я послухала її поради, зовсім незнайомої жінки, але вона була така щира, вже з досвідом, не те, що я, розгублена з малям, і я повірила, що так воно й буде, якби ж я знала. Ця жінка була вже з третім малям, і я, яку терміново привезли, бо від побаченого вдома нерви не витримали, і маля теж розхвилювалося. І що? Всі чоловіки в такий період, коли жінка принадія, падки. І що тепер? Дитині тато потрібен, повчала мене та жінка. Я на нього дивитися не хочу, ще з кращою подругою. О, здивувала, чи не в кожної другої таке. Як не подруга, то кума, як не кума, то родичка. Ці чоловіки далеко не ходять, бо надто ліниві. Мені байдуже, які інші, він мав мені бути вірним. І буде, повір, буде тепер як шовковий ходити, от побачиш, запевняла жінка. Назар і справді вимолював у мене прощення. Казав, що це сталося лише раз і більше ніколи не повториться. Запевняв, що ми будемо жити нашою маленькою родиною. Але вийшло, що ми почали жити великою, де зрадливці псували життя сім'ям, і ця мішанина зі мною і тепер в 60, де я тоді думала, що його Любаска мені надсилатиме гроші, а я братиму із вдячністю. Отож з пологового ми приїхали додому, і перший рік Назар був просто зразковим чоловіком, виконував все, що треба було для дитини чи для мене. Моя подруга Оля і Любаска в одному флаконі вирішила втекти за кордон. Це добре, бо я б їй таке життя влаштувала, що вона б добре зрозуміла, як то відчувати, коли тебе двоє людей отак за спиною продають. Там вона вийшла заміж за італійця і щасливо зажила. Я не дуже й цікавилася, як у неї справи. Головне мене цікавило, чи далеко від мого чоловіка. Вже наша Марічка пішла в 5 клас, а її братик Марко в перший, і вже чоловік почав думати за те, аби податися за кордон на заробітки. Подумай, що роки як пролетіли, скоро Марічку заміж видавати, а за які гроші? Поки я ще молодий та маю здоров'я, то треба їхати. Я й погодилася.
Ох, не знала я й не думала, що він має з Олею контакт, і та не просто йому шукає там роботу, а й себе на додачу готує. Поки я тут ні сном, ні духом, вони там собі, як ті молодята, жили. Виявилося, що мій Назар і Олин чоловік ще й працювали на одній роботі. Зрозуміло, що мій був чорноробочим. Але якось Ольга себе викрила, і італієць не став терпіти. За їхніми законами діти залишаються з батьком, і тут Ольга стала перед вибором – їхати за моїм чоловіком в інше місто чи залишитися біля дітей. Вона вибрала Назара. Жили вони отак. Назар нам передавав гроші, і я нічого не здогадувалася. Аж тут Назар сильно травмувався, і прийшлося його везти в Україну ще й за власний кошт. Грошей пішло купа, ще й не стало, то Ольга свої додавала. І отак мені вона привезла слабого чоловіка і всю правду про них. Що тут почалося? Діти плачуть за татом, бо він лежить. Я плачу, бо не хочу Назара бачити. Той просить в мене пробачення. А Ольга плаче за своїми дітьми, але Назара лишати не хоче. Я просто не знала, як це все має бути, як я з цим маю жити. Я не хотіла чоловіка бачити, але ж як його лишити в такому стані? І отак я та Ольга возили чоловіка по лікарях, які не давали ніякого позитивного прогнозу. Гроші вийшли, і Ольга сказала, що поїде за кордон та буде мені присилати гроші на лікування. Я їй повірила. І вона слала. Я за ті гроші найняла для чоловіка доглядальницю, ми його відправили до його батьків, хай тішаться сином. Діти його навідували, бо ж люблять татка. А я собі от про що подумала. Я ж йому так і не пробачила тоді. Якби я забрала дитину, то зараз жила б собі щасливо, а не мала отакого клопоту. Він би зійшовся з Ольгою та й жив би собі здоровий і донині. Нащо я когось слухала, а не своє серце? А тепер я сама, він прикутий до ліжка, Ольга висилає гроші дотепер на доглядальницю і вже там когось має, бо її діти там, та й життя там. Отака мішанина, а не життя.
Підпишись, підтримай українськомовний контент.